Заїхали в магазинчик. Е, Ми, тут моя доця купляє м'ясо. І люди багато їдять куриці і говядини, тому тут куриця і говядина. Наприклад, філе телячье двісті п'ятдесят шекелей. Е, Потом, е, що тут ще є трошки?
Антрекоты, да.
Ага, фарш телячий шістдесят п'ять, м'якоть телячья сімдесят п'ять, э, печень, печень телячья тридцать э, шекелей. Вот. Что тут есть еще, вам сейчас покажу. Ну, в общем, всякие соусы, всякие э, крупы.
Можно попробовать розали.
Ду- Такий невеличкий магазинчик, но дуже чистенький, акуратненький і з хорошим запахом. Тут всякі, всяке те, що лично я не їм. Все есть. Так, що ми беремо? Ми беремо. Нам сделали прямо тут на месте фаршик із телятинки, шия телячья і курина грудка. Це те, що ми беремо. Соки малышу. Курочку, нам сказав продавець, почти все розібрали. Осталося зовсім чогось і чуть-чуть. Так, ну, э, окорочка куриные сорок пять шекелей. Недешево по сравнению с, даже с телячьей шеей. То дивіться, е, як на мене, то окорочка курині е, дороговато. І грудка куриная шістдесят п'ять. Да.
Два килограмма.
А, два килограмма. Я извиняюсь, два килограмма. Я думала один. Ну, если два, то вообще класс и норм.
Я просто видео, это просто два на.
Так, всякие масла стоят. Даже есть наше масло. Домашнее украинское, нерафинированное, холодный отжим. Угу. На любой вкус. Цен не бачу, не можу нічого по ценам сказати. Цен не бачу. Обычно у них ціни. А, ось. О. Ось. О, сімдесят один шекель. Интересно, скільки коштує наше масличко? Не, не, не бачу ціни, не, не, неизвестно. Ми зайшли в супермаркет, я вам показую, що тут по чому. Все на наші гривні в десять треба умножати. Ось тридцять дев'ять, наприклад, гривень кіл- е, за кілограм диньки. Баклажанчики тоже сама ціна. Е, Це що таке? Морковка теж три дев'яносто. Бачите, диня і морковка, і баклажан в одну цену. І цибуля в одну цену. Мне нравится <laughs> этот Израиль. І е, кукурузка в одну цену. Ага. І ще тут помідорки тоже в одну цену. три дев'яносто. Тут уже все пошло дороже. Редис сто гривен.
Е, не знаю, чи кілограм, чи отака пачечка. Не знаю, нічого не скажу вам. Дальше чесник. А, все, десять шекелей, три отаких пачки. Все, понятно, це зовсім друге діло. Дальше десять шекелей, три отаких чесничка. Розібралася, слава Богу. Груша. Груша скидка десять шекелей. Е, Віка, а яка тут кілограм десять шекелей груша? Чи скільки, доця? Ну, підскажи мені, пожалуйста, бо я кілограм. Так що овощі по такій от ціні. Дальше, дивіться. Виноград двадцять чотири шекеля. Такий красивенький виноград. Я даже позволю собі попробувати одну бубочку, <laughs> потом поплювала, почи- помила. М? Вкусно и без косточек. Не знаю, что так можно, но я так сделала. двадцать девять гривен. Вот такой темный э, виноград. Угу. двадцать гривен. Ой, двадцать шекелей, извиняюсь. двадцать э, шекелей. Щось оце. Я не знаю, що це якийсь фрукт їхній. Вік, підскажеш, що це за фрукт?
Лічі.
Лічі? Лічі? Не знаю, не пробувала. Навірно. Так. Це, доця, це манго чи ні? Це манго, ні?
Mm, да.
Да, да. Ну, такий крепкий. У нас був.
Другий вид.
Ага, другий вид. Окей. Так, манго. дванадцять дев'яносто. Апельсини одинадцять дев'яносто. М, Це лимони дванадцять дев'яносто. Так, дальше банани. Бан... Банани тринадцять дев'яносто кілограм? Дуже, мені кажеться, велика дуже ціна. Так, що тут? Ну, динька три дев'яносто ми вже з вами бачили. Угу. Ну, в принципі, все. Динька ще як- якийсь сорт. Чи сім дев'яносто, чи гривня дев'яносто. Не знаю. Наверное, сім дев'яносто все-таки, да. І арбузик п'ять дев'яносто. І оце щось, поняття не маю, що це таке. Не знаю, але ціна йому п'ятнадцять дев'яносто. Макарони, макарони дванадцять шекелей, дві пачки. По шістдесят, ну, я думаю, це тверді сорта, шістдесят гривень пачка, типа для нас. Ось акційна ціна сім дев'яносто, сім дев'яносто три бутилочки отакого якогось соусу. От, пожалуйста, рисик. вісім дев'яносто, Отакий рис. Е, Думаю, один кілограм, да? І по чотирнадцять дев'яносто есть, і сімнадцять дев'яносто есть, і п'ятнадцять е, шекелей есть. Що я вам хочу сказати? От я зайшла е, в цей супермаркет, і я делаю висновок. Дивіться, фасолька по десять шекелей, п'ятнадцять, одинадцять. Е, е, В пачці не знаю скільки, і ціна за кілограм чи за пачечку, а там може бути кілограм, може і ні, не знаю. Ну, що я вам хочу сказати? Для ізраїльських зарплат, мені кажеться, що не самі високі ціни, взагалі не самі високі ціни. Наша тележка з їдою, Віка вже тут м, що набрала дома, я сделаю обзор покупочок, тому що там вже багато всього.
Не факт.
<laughs> Факт, факт. Дивіться, е, в цьому гаражику в підвалі є отака е, корзина, коляска, не знаю, що це таке. І кожен чоловік може нею користуватися. От ми зараз приїхали із супермаркета, ми її взяли і ми загрузимо продукти і піднімемо до себе на этаж, а потім вивеземо цю е, колясочку сюди обратно. Почнемо робити нашу розпаковочку, що ми купили. Купили сир брі, два пакета. Дальше це колбаска. Тут називається московська. У нас в Україні вже така колбаска називається київська, сирокопчена. Це моя доця дуже любить таку колбасу. Я не їм ці колбаси. Так, це соки діткам. Це вже Люрчик у нас їх пив по дорозі. Так, і тут у нас, зараз гляну, що. Зараз подивлюся, бо не помню вже. І, вірніше, багато чого не бачила, що Віка купляла. Я поки ходила там, знімала. Ага, це печёнка. Ми взяли кілограм печёнки е, на два пакета, тому що паштет печёночный, і у мене зять дуже любить печёночный тортик. Хочу це приготувати. Далі у нас следующий пакет. Це молоко, велике одне, і несколько молоко маленьких. Ще що ми купили? Ось у нас м'ясний пакет. Ми взяли упаковку крилишок, не знаю, скільки там, але дуже тяжелый. Не знаю, скільки там.
Отдать.
Дальше. Сейчас достану, извиняюсь. Так, це нам прямо тут курочка, грудинка і шия телятинки. Це ми попросили, і нам там прямо на місці зробили фарш. Так, один пакет оставляю, котлетки буду готувати, один піде в морозильну камеру. Так, дальше.
Ну не доставай, бо воно все тече кров'ю, пожалуйста.
Угу. Хорошо, це грудинки взяли два пакета.
Два пакетика грудки взяли куриної. Следующий пакет у нас е, сир моцарелла. Багато сира моцарелла. Так, дітки люблять. Сир моцарелла. Багато йогурту. Тоже діти дуже хорошо їдять йогурт. Доця, що це таке? А, котедж, це сир. Угу. Так, це хумус. Дуже вкусно, дуже люблю. Ну, не багато, але іноді дуже люблю. Так, це е, йогурти і це йогурти. Так, пододвигаем. Дальше продолжение йогуртов. Йогуртов. Так, дивлюся, що тут. Це всякі фруктові пюрешечки. Так, дальше. Фруктові пюрешки. Фруктові пюрешки. Много фруктових пюрешок. Доця, це що?
Е, спрей от загара.
Ага, спрей от загара отдельно. Так, дальше. Це сливки чи молоко якесь? Сливки. Хорошо. Дальше. Це щось.
Я не знаю, як об'яснити, що це.
Віка не знає, як це об'яснити, але дуже любить мій внук супчики з цього. В общем, не знаємо, що це. Последний пакет. Огуречики. Так, дальше. Помидорки маленькие. Наверное, типа коктейль, коктейльні. Коктейль. Не, от слова коктейль. Помидорки. Красні помідорки. Помідорки жовті. І,
Манго.
і манго. Отака у нас була сьогодні закупочка.